Ніколи не роби цього у вагітність. Не палити, не бухати – це база. Я про це навіть не буду говорити. Не слухайте чужі історії вагітності. Да, це дивно. Особливо, якщо вони погано закінчились. Зараз поясню. Ми всі різні і у всіх перебіг вагітності дуже-дуже відрізняється. Якщо це гарні історії, це окей, погані теж трапляються, але не треба зациклюватись на цьому, слухати просто все підряд, дивитись все підряд в інтернеті. Не приймайте близько до серця тупі поради людей, такі як «не фарбуйся, не фарбуй волосся, не роби манікюр, не роби вії, нічого не роби, не в'яжи, закинь всі свої хобі, нічого не роби, ти скляна, хрустальна, там, я не знаю, яка хочете, ваза». Це все бред. Зараз двадцять перше століття, і всі ці засоби вже більш-менш безпечні для здоров'я і мами, і дитини. Так що, будьте гарною, фарбуйтесь, робіть нігті, вії, все, що хочете, то й робіть. Не дозволяй собі нервувати і сильно-сильно стомлюватись. Не перенавантажуй свою нервову систему. Бережи себе, бо ти у себе одна. Потурбуйся про себе в першу чергу. Люблю, цілую. Па-па!